Вчора, вісімнадцятого квітня, в Селидівську центральну міську лікарню доставлено вісім поранених внаслідок обстрілу міста Українська. Із них четверо поранених у вкрай важкому стані, четверо поранених у стан-, у стані середньої важкості. Всім надана медична допомога в повному обсязі. Четверих хворих прооперовано. На сьогодні стан середньої важкості стабільний. Двоє хворих знаходяться в реанімаційному відділенні і двоє хворих в хірургічному відділенні. Троїм хворим надана допомога в умовах операційної, і після їх стабілізації вони були відпущені для подальшого амбулаторного лікування. Одну хвору вкрай важкому стані ми доправили до Покровської лікарні. Вона потребувала в тому числі і офтальмологічної спеціалізованої допомоги. І потім внаслідок стану і плану лікування її доставили вже до обласної клініки міста Дніпра.
До диспетчерської служби Центру екстреної медичної допомоги надійшов виклик з приводу обстрілу міста Українськ. Працювала шістсот двадцять перша бригада, яка надала допомогу та госпіталізувала постраждалу жінку до, з проникним пораненням лівого ока до офтальмологічного відділення Покровської лікарні інтенсивного лікування.